Всім привіт, друзі! Покажу, що в мене по полуниці, що позалишалось. Тут кукурузу вже пообирали між маточниками. Що я посадив собі? Це Альба. Поливаю приблизно, ну, не приблизно, а точно раз в три дні. В перший свій вихідний. Опускаю вуха, поливаю. Вже через декілька годин піднімаю вуха. Ну, в общем, ще треба трохи потерпіти. Та й дожді скоро підуть, короче. Це Азія. Тут поки проходжу мимо, господи, чого ж я. Сьогодні маю замовлення тридцять Амі, тридцять Флоренс. Ось бачите, це я. Я ще до Амі дойду, я собі вже її посадив. Тут собі повидирав кучу. І ось тут боковушка осталась не густо, але тут якихось штук сто, мабуть, та і буде. Так, квіки, я ще не посадив собі маточник, зроблю це сьогодні. Дотягнув я, холодно, плюс десять, в двох кофтах ходю. Шорти піддів під штани, щоб цей не мерзнуть так сильно. Так, Альба. Ну, вообще, якихось може, ну, найдеться, може, та ну, блін, тридцять штук, не знаю, п'ятдесят. Априка. Априка трошки є. Тут, там островок, там островок, я думаю, п'ятдесят-сто. Є. Це я к чому веду. Азії нема. Федеріки нема. Це я к чому кажу, к тому що а, кому ще треба полуниця, у нас, я думаю, це останні вже дні, коли можна її придбати і садити, тому що сьогодні я в сім утра встав в школу їхати і побачив на градуснику три градуса. Любий мороз після посадки, все, хана. Федерики, до, до речі, що, трошки є. Я зупинив продаж, продаж, бо мені самому багато її було треба. Ну, не знаю. тридцять штук, сорок може є. Це мій маточник Априка. Невеликий. Ну, кстати, если останется полуниця, Априка, если я її не розпродам, то я ще один рядок добавлю потом. Там, допустим, весной. Чо бы не, как говорится. Мурано. Трошки вибрали собі. Вона така слабенька, посадили, ну, подивимося, що з неї буде. Дружина захотіла, я б її і не садив. Мені ремонтантні сорта мені цікаві тільки для ягоди, а не для... Десь я бачив тільки що. Для ягоди, а не для розсади. Важко з них брати розсаду. Так. Амі. Посадив вчора.
Трошки вушка поопускала де-не-де. Тут буде квіки. І зараз ідемо. І зараз ідемо до Флоренс. Маточник Федеріка, маточник Флоренс. Ось сама Флоренс по залишкам, що є. Вчора викопав її сто двадцять п'ять штук на замовлення. Сьогодні замовлення на тридцять. А, ну, в рядках є. Можна навіть отак от в рядках. Ну да. Можна ще повидирати. Тут ось остров, до якого в мене не дотягується шланга. Буду якось, ну, з розстояння треба лить сюди, буду якось заливати. Тут трошки. Ну, в общем, як чому. В общем, як чому. Хто побачить це відео, кому потрібна полуниця, пишіть. Якщо, наприклад, потрібно там, м- я не знаю, там, Альба або Априка. Ну, тобто, мені, мені там цікава Альба. Ну, я піду викопаю, понаходю там так же само в рядках. Возможно, щось і знайду. Ну, тобто я не можу сказати, що там у мене є сіки-то. Це тільки вже, тільки вже отак, методом, методом проби. І пишіть на Вайбер. Я залишу номер в описанні або в назві. Флоренс. Хуже бур'яна, така падлюка приростається краще всіх. А ці ось займаються херньою. Що ти? Ти дивишся за дітьми? Ти? Ну ти, ти, ти там, вони тут. Ну куди ти пішла? Підросли. Переживали ми, що вони вспіють окрепнуть до холодів. Нормально літають, страшне, бігають. Ну, вони самі виходять, самі заходять. Вроді нічого не розгрібають. І зараз покажу ще одне поповнення у нас є. Ось отакі качки. У тьоті вони налупились. Вона їх <clears throat> дала батькам, батька, батьки потримали і отаких здорових уже <laughs> привезли нам. Ну, будемо. Щас я поближе підійду отак. Будемо частину оставляти. Хай розмножаються. Частину. Частину в печку. Ось отакі кабани. Ви бачите, оце все, що достає. Навіть так от. Придеться отак навіть робити. Це, звичайно, забере у мене час. Тому що саме класно копати, коли воно прям під ногами тече, вимиває. Ну нічого. Кожне замов... Кожному замовленню я радий, кожне замовлення ціну, ціню. І дякую за довіру замовнику. В будь-якому случае я його виконаю, хоч і з затримкою по викопці. Да. Звісно, довго виходить. Якби шланга у мене була, вибачте, з під, під сракою, прям там, де я всівся копати, набагато б швидше я викопав.
Ну що, як думаєте, власник буде задоволений? Ну, це я просто помив, щоб показати. Щоб показати. А так, звісно, вона буде в грязючці у нас. Якщо хочемо, щоб вона кудись доїхала. Ого. Ну, звичайно, вона трохи, трохи доросла по корнях, тому що вже час. То спочатку, як я копав, трохи корні, корні були поскромніші, але я впевнений, все у всіх, все у всіх прижилось, якщо слідкували за поливом. Бо я бачу по своїй, як вона вуха опускає. Трошки пересохло, вуха опускаємо. Все, готовимося гигнуть, но нет. Я прийду і полью. Дивлюся на, кві-, на квіки одним глазом. У мене ощущение, що хоч би собі на маточник хватило. Ну, штук сто-сто пятьдесят, ну. Блин, надеюсь, найду. Так, просто ходю мимо, обращаю внимание. Так, Амі. Важко було її шукати. Рідко поросла в том, в той боковушці. Рідко і багато видно <clears throat> помідори сильно, там помідори ж рядом. Якось вони її пригнітили, багато повикидав. Оцю відібрав. Така Амі. Девушка, з вами можна познайомитися?
Та вже все.
Любите круті тачки?
<laughs> Які? З двома колесами?
У мене Ланос.
А, покатай.
Покатать. <laughs> Та покатав уже два рази, що двоє дітей.
Та хватит.
Чуєш?
А.
Не займайся цією фігньою, не рубай ту кукурузу лопатою. Я е, обірви її, а я потім скосю косой ножом.
Ти сейчас будешь рубать, а я буду обрывать.
Нет, я сейчас буду, поки ще время до школи есть, я сейчас проб'ю лунки для квіки.
Хорошо.
Кажу, оставляй, серйозно, я, я приїду, потім буду, коли вийду работать, то скосю.
Хорошо.
Воно коситься дуже легко ножом.
Мені сонце світить, я нічого не бачу. Такий.
Це моя ця аура, поняла? На тебе світ.
Аура. Хорошо.
Готово. Скоро поїде.
Тому, друзі, кому ще потрібна полуниця, пишіть, чого бажаєте і скільки. Я, мабуть, в залежності від того, який сорт буде вказаний, якщо будуть замовлення, мені прийдеться спочатку виходити викапувати, дивитись, скільки я можу викопати, там, наприклад, треба тридцять. Викопав тридцять, пересвідчився, відписався. Цього тридцять є, того тридцять є, а того, наприклад, не хватило. Або замінимо, або хай так і буде. Ну, якось прийдеться так. З понеділка я суботу-неділю працюю. Ох, потепліло вже. Суботу-неділю працюю, з понеділка дощі, ще холодніше. То якщо замовлення будуть, сподіваюсь, я вивезу це все під таку погоду. Ну, в дождевики, якщо що, нічого страшного, не, не цей. Не гигну. Що тут загляд... підслуховуєш тут, а? Що ти підслуховуєш? А? Хто недавно відв'язався і почав за курами ганятися? За курями? Хто? Тапа, да? Тапа це зробила. Підібрали її і двох, і двох сестер. Бросили під ліском. Ми підібрали, потім позабирали інші люди. Пару днів вони там ще пововтузились. Двоє. Ця вже була дома. І виросла така красива дівчинка. Все. Дуже цікава історія про собаку, правда? <laughs> Все, всім пока.